От не так давно в Старих Санжарах побудували церкву. Я не скажу, що відбудували, тому що тут була стара церква, яку десь, здається, в 80-ті роки її підірвали за тодішньої комуністичної влади, бо вважали, що церква, релігія – це вже пережитки минулого. Ну, слава Богу, що з'явилася от нова споруда добудовується. Тому я думаю, що можна поговорити трохи і про духовність. Ну, от ви, Олександре, ви ж пам'ятаєте ще цю стару церкву, да, яка тут була?
Ви знаєте, ми в цій старій церкві фактично через день хлопцями бігали, там було дуже багато голубів, гралися в якусь войнушку. Нам цікаво, нам казали, що там є підземні хода, які ведуть незрозуміло куди, різні легенди ходили. Там ще розписи збереглися, я тоді ще не розумів, що це таке, якісь іконки, там фрагменти, елементи. Пам'ятаю той час, коли їх зірвали. На превеликий жаль, ту цеглу розібрали люди після того, як їх зірвали, для того, щоб побудувати там хто сарай, хто там стайню, хто погріб. Ну, це життя, і ви знаєте, як кажуть, не всім тим людям повезло. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день треба відстоювати нашу духовну складову. І хочу звернути увагу про ту величезну роботу церкви, Української православної церкви, Київський патріархат. Ви знаєте, владика Федір, він неодноразово приїжджав до нас, привозив гуманітарну допомогу. Коли йшли дощі, було досить холодно, нам приходилось нести службу по охороні аеродрома, приходилось супроводжувати грузи в зону АТО нашим підрозділам. То оті бушлати теплі, які він привозив, оті накидки, оті фонарики, які він давав, оті ночні прибори, ото сущність нашої Української православної церкви. Тому церкву треба відбудовувати.
Ну і не випадково, що вони назвали свою організацію Полтавський батальйон небайдужих, саме небайдужих людей.
Батальйон небайдужих, так. Цей Полтавський батальйон небайдужих, він уже стільки багато доброго зробив для української армії. На превеликий жаль, держава цього ще не зробила, те, що зробила через цей батальйон небайдужих. Тому церкву треба відбудовувати, відбудовувати на тих місцях, де вони були розрушені. Колись в Старих Санжарах, мені бабця ще розповідала, було понад 7 церков. Це було здоровенне село. І тоді, певно, духовна складова людей була інша. І люди вірили в щось. Треба вірити, тому що над нами є Бог. І, як на мою точку зору, на Україні після цих подій треба людям, в першу чергу, переглянути різницю, подивитися, яка у нас має бути церква.
Я думаю, що
Я переконаний, твердо переконаний, в Україні має бути одна єдина українська помісна церква. Не може бути православна церква Московського патріархату закликати вбивати наших солдатів. Хай їдуть в Росію, хай там закликають до будь-чого. Але це наша земля, і тут буде наша віра.